В Ужгороді працівники С Б У затримали місцевого мешканця, що переробляв контрабандну шумову зброю у бойову, а вже потім продавав її у всі куточки України. Працював разом із спільниками, після переробки пістолетів передавав їх клієнтам, переправляючи поштою. Затримали порушника біля залізничного вокзалу відразу після відправлення чергового замовлення. В автомобілі затриманого оперативники також знайшли кейси з бойовими пістолетами та набоями калібру дев'ять міліметрів.
Крім того, під час санкціонованого обшуку в майстерні, облаштованої в одному з помешкань, яке належало одному зі спільників, правоохоронці вилучили іще чотири перероблених пістолети. Наразі тривають операти-, подальші оперативно-слідчі дії в рамках відкритого кримінального провадження за статте-, за статтею двісті першою та двісті шістдесят третьою Кримінального кодексу України.